У Запоріжжі двадцять чотири школи запрацювали у змішаному форматі.
Домашнє завдання, як ви знайшли підмети присудок. Будь ласка, хто?
Другокласники вперше побачили однолітків не через монітор.
Мені сподобалось тут вчитися. У мене тут багато друзів, і я дуже рада, що я тепер вчусь тут.
Уроки проходять виключно в укритті. Тут зробили запаси їжі, води і теплих речей.
Укриття спускалися, можна сказати, це оборудований підвал, але все там для навчання є. З міркувань безпеки будемо надіятися, що все мине.
Діти, чиї батьки не наважилися відпустити їх до школи, так само продовжують займатися дистанційно.
Через інтернет займаються шість осіб, підключилися, і зараз у нас тут семеро дітей.
За безпеку дітей під час навчального процесу відповідає керівництво шкіл. Наразі десять відсотків дітей ходять на навчання офлайн.
Якщо ми раз, наразі знаходимося в школі, в якій навчається загалом шістсот дітей, то наразі погодилося трохи більше ніж вісімдесят батьків, щоб їхні діти ходили безпосередньо в офлайн форматі до школи. Але ми також бачимо тенденцію, в якій щодня збільшується кількість дітей, які готові навчатися офлайн. Тож тенденція для нас зрозуміла, ми будемо продовжувати шлях покращувати захист дітей і збільшувати кількість шкіл.